Я змінилася. Мені хочеться носити чорне на Новий рік. Саша приїхав і подарував мені сукню. Я жодного разу її не одягла. Вона чорного кольору. Але він не хотів нікуди йти у громадські місця. Він казав: давай все замовимо додому, давай зготуємо вдома. Я не можу йти туди, я не можу йти в якісь ресторани, коли мої хлопці гинуть. Ця сукня у мене вона з біркою. Я її жодного разу не надягла. Я чекаю його.